Чи уявляли ви колись зиму як людину? Якщо ні, то вітаю! В цьому відео ви побачите мій редизайн пір року. Тому всім приємного перегляду!
Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby bu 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 bu. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby bu.
Всім привіт, на зв'язку я Spidi, і це хуманізація пір року. Розповідаю, наприклад, я вибираю осінь і роблю з неї людину таку, яку я уявляю. Я передаю вайб, який в мене від осені. А так, я вже починаю, але перед цим, будь ласка, послухайте дисклеймер. Дисклеймер. У цьому відео можуть прилітати слова, які не проходили цензуру. Тож, якщо ти з батьками, візьми навушники та якийсь смаколик для настрою. Автор не хоче нікого образити. Усе зроблено в жарт і для гарного настрою. Всім приємного перегляду. А перша пора року – це зима. Зима в мене – це щасливий вайб, сніжки, новий рік, робити сніговика, ігри з друзями і ангіна. Для мене все це круто, крім ангіни. Ангіна – це хуйня люта. Але я хотіла зробити на початку вайб зими, як з гри Тіні Бані. Ще вставлю картинки для тих, хто не грав в цю гру. Ну да, то мрачний вайб, ну нічого. А так, як бачите, відмовилась від цієї ідеї і зробила таку дівчину, Олену Пчілку. Не спрашуйте, до чого вона тут, просто я її фанатка. І ось така ос в мене вийшла. А друга хуманізація – це весна. Весна, ах, це просто прекрасна пора року, моя найулюбленіша. Але просто є одні уроди, які переривають всю красу весни. І я про шалених бджілок і різних жуків, які оповзають з своїх убіжищ, але не дивлячись на це, мені норм. Як бачите, я зробила їй довге рожеве волосся, але поначалу хотіла зробити її блондинкою. Но потім я згадала Флаттершай, яка все життя у мене була з асоціацією весни. Я хотіла це додати їй пишності і зробила їй неперевершену юбку, боса K F C. Бо я на той час дивилася Hotel Husband два, і там була Розі, я її кіню. І мені так сподобався її лук, що я захотіла зробити щось похоже. Ну, як бачите, вийшло не дуже. То й додала їй віночок з весняних квітів та от таку штучку наверх. Не знаю навіщо, але я її зробила. Ну, я й закінчила. А наступна пора року, яка попала під мою казнь, це літо. Теж дуже прекрасна пора року. Я вирішила, що не тільки робити дівчат, тому це буде... Я бачу літо як чудову пору року, де не треба ходити в школу, це вже закриває на все очі. Ну ще й можу купатися, тому я зробила хлопця, тип, що він в плавках і кругу, ну да. Я зробила йому, тип, ще прокрашену в рижу чолку, бо хотіла зробити цю ос в яскравих кольорах, щоб передати цей радісний вайб. Я додала йому ще отакий пістолет, на жаль, не настоящий, а фейк, тому я вже закінчую. На когось він мені похожий.
Ну ладно, і це вже остання ос. Осінь. Осінь я бачу як спокійну пору року для меле... мелені... ме... Мелі... меленіалов, печеньку і так далі. Тому хотілося її зробити в стилі якоїсь та саме загадкової Women's парку. Тому я їй додала.
Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто.
Їй так ідуть ці кофейні кольора, реально, як по мені в осені такий вайб. Я вважаю, що цей шарф додає їй шарму. Я не знаю, що мені ще казати, тому послухайте мій вокал.
А до неї заливають кожен день чоловіки, але їй ніхто не треба, бо в неї вже є. Вона хотіла із ним під венець, а він чорний прапорець, як же багато він зроб розбив сердець, вона кладе цьому кінець, а до неї заливають кожен день чоловіки, їй ніхто не треба, бо в неї вже є, у неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Вона хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась лиш його пробачати. У неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Вона хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась лиш його пробачати. Емоційні гойдалки, окей, емоційні гойдалки. Вона хотіла з подругами апероль, але вона попала під контроль. Вона ще відгрібає за своїх колишніх, але теперішнього не залишить. До неї заливають кожен день чоловіки, але їй ніхто не треба, бо в неї вже є, у неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Вона хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась лиш його пробачати.
Ну а на цьому всім дякую за перегляд. Дякую всім, хто підтримує мене, підписується на канал, коментує відео та создає фан відео та малюнки. Мені дуже приємно. А на цьому всім до побачення!
Days seem sometimes as if they'll never end. Sun digs its heels to dawn.